Це питання загострене на сьогодні, питання зборів. Деякі люди не розуміють, як це працює, куди вони відправляють кошти і куди потім кошти пересилаються самими військовими. А, а чого так багато дронів закупуються, а потім знов на, на них же збираються. Тобто і купа таких питань. І, до речі, в тому же пості ви написали, що як люди можуть знати, куди збираються такі великі кошти на дрони і де вони вічно діваються. Тож хочу вам задати питання, як працюють збори і як найчастіше втрачаються дрони?
Ну, і якщо розглянути F P V, то, наприклад, на одну зміну, це приблизно на три-чотири дні, нам необхідно біля тридцяти-сорока дронів. Ну, тобто ви можете уявити, це безперервна праця. О, це вже великі кошти. Плюс до кожної точки, будь то мавіки чи бомбери, треба комплектуючі різні. Це антени, це екофлоу, генератори. Воно постійно ламається, виходить з ладу. Тобто постійно щось треба антенки докуповувати, там, ну, а вони коштують не, не дешево. Тобто розхід завжди великий. Незалежно, чи це працює F P V, чи це бомбери, чи це мавіки постійно. Тобто або акумулятори треба, або замінити мотори. Ну, тобто багато розхідників, а вони, скажімо так, не дешеві, на жаль.